Збираю дітей в польський садок на Хеловін. Сьогодні в них буде свято гарбузовий бал, і потрібно прийти дітям в костюмах. У сина буде дуже банально, і у доні буде така сама сукня, і ще чорні колготи, які ми вчора цілий вечір шукали по всім магазинам Польщі. Я купила спеціальний набір для макіяжу, і в ньому був прикольний гребінець, який фарбує волосся в зелений колір. Але треба їм так добряче попрацювати. Мішель я вирішила зробити дуже банальну зачіску, бо на її коротеньке волосячку не всі ідеї можна реалізувати. Тому зробила їй дві гулі привід за допомогою вологої серветки. Дуже швидко та прикольно. І ще Мішель на лиці зробили декілька малюнків, але я дуже переживала, щоб їй було зручно в садочку. Мартіну вирішила теж зробити зелене волосся, але воно в нього коротке і дуже незручно цим гребінцем. Йому було навіть боляче, що я тягну волосся. Мартіну я вирішила зробити трошечки страшніший макіяж, бо в нього немає денного сну, і сподіваюся, що він це не розмаже. Як на мене, то образ вийшов дуже прикольний. А ввечері, коли заберу їх з садочка, то діти підуть збирати цукерки. А чи святкуєте ви Хеловін? Пишіть в коментарях.